Вот это вот в ящиках это польові раціони добові. Це для ста п'ятдесяти людей мінімум на три дні. Ну, тут у нас сухарі, консерви, каші, там ще є ікра, тут чай, сахар, от чайники, ну і різноманітна вода.
Відповідальний за сховище Херсонської лікарні Олександр Вітвіцький показує, як облаштували укриття. Говорить, сюди можуть прийти усі охочі, аби сховатися від російських обстрілів. Нещодавно тут зробили ремонт.
Є автономне електропостачання, генератор стоїть, є автономне водопостачання. У нас тут є медпункт, операційний блок, також от лазарет є, ну, то есть, де можна хворих розмістити.
Медична сестра Наталія Ясинська говорить, операційний блок бомбосховища забезпечений усім необхідним. Зокрема, первинну хірургічну обробку тут можна проводити в необмеженій кількості.
Інструментаріум стерильний з, з подовженим строком придатності, шовним матеріалом, все устаткуванням, яке потрібно для лікаря-реаніматолога для надання невідкладної допомоги. В разі необхідності ми можемо тут провести принаймні три операції, які можуть йти одна за одною. У нас достатня кількість інструмента, перев'язувального матеріалу, два апарати Ш В Л, електрокардіограф, електровідсмоктувач. Тут є все.
Окрім операційного блоку, в сховищі є лазарет, говорить Наталія Ясинська.
В лазареті у нас стоїть кисневий балон, функціональні ліжка, крісла-каталки, також є ноші. Ми можемо надавати медичну допомогу будь-де. Інструмент весь підписаний, запакований, шовний матеріал, голки.
Поки ні операційний блок, ні лазарет не використовувались за призначенням, говорить Наталія Ясинська. Олена Сумська, Юрій Лотошинський, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.